Добрий вечір всім чи доброго дня, в який ви час нас будете дивитися. Ми продовжуємо серію наших відео стосовно технічних можливостей платформи DealShaker та й не тільки. Сьогодні ми ще з вами зачепимо тему, як реєструвати аккаунт One Ecosystem. Але про це все по порядку. В нас в чаті є декілька запитань, і я б хотіла коротенько по них пройтися, адже ви знаєте, я люблю завжди спілкуватися з вами і відповідати на ваші запитання, адже ви це і є та рушійна сила, яка нам всім необхідна, так? Які можливості дає нам платформа DealShaker? Якщо ви вже є підприємцем, маєте свій невеличкий бізнес, великий бізнес, просто сфера послуг, або ви знаєте таких людей, які мають таке і готові з вами поділитися, ви автоматично можете ставати на платформу DealShaker під своїм емейлом і під своїм паролем, яким ви заходите в One Ecosystem, і реєструвати собі свій аккаунт мерчанта, тобто свою компанію, свій магазин, і розвиватися паралельно до того, як ви маєте в індустріальному світі, а тут ви можете розвивати свій бізнес в е-комерції, тобто електронна комерція. А може бути він розвинутий як на вашій локації, місто, містечко, область, може бути на рівні країни, може бути на міжнародному рівні. І це дає можливість це все платформа DealShaker. Понад 194 країни світу, які задіяні на цій платформі, які пропонують сферу послуг, товари різного напрямку, різної діяльності. Далі в нас є ще така можливість, як робити оплати всередині. Якщо ми це робимо всередині системи, це взагалі дуже зручно. Ми натискаємо тільки одну-дві клавіші для того, щоб зробити цю оплату. І немає значення, якщо я в Україні зробила покупку в Італії, в мене списали з мого аккаунту One і списали з мого аккаунту Євро, в залежності від того, в якому співвідношенні воно все стоїть на платформі, та чи інша пропозиція. І на другому кінці Європи, тобто в Італії, отримали ті самі One, отримали ті самі євро. Це зручно, без жодних там лишніх рухів. Все відбувається всередині в системі натисканням декількох клавіш. Про можливості, як правильно викупляти, ми також з вами будемо говорити в таких відеоуроках. Як так, сьогодні буде яка тема? Сьогодні тема в нас, а давайте зробимо тему сьогодні, як купити на платформі DealShaker і як знайти, з допомогою яких слів, яких фішок можна знайти пропозицію, яка вас цікавить.
Дуже актуально, дуже дякую. Які ще можливості дає платформа DealShaker? Представте собі, як пані Іра запитувала в чаті, що я не є бізнесмен, в мене є одноразові якісь пропозиції, чи можу я таким стати? Так, звісно. А ще є дуже класна нагода стати якби промоутером того мерчанта, якого ви приведете на платформу. І дуже така цікава пропозиція є від команди DealShaker, те, що коли продажі йдуть у вашого мерчанта, якого ви запросили, ви отримуєте з його продаж комісію, тобто бонуси, відшкодування, кешбек, винагороду за те, що ви його запросили на цю платформу, що ви також приймаєте участь в його рекламі, як зараз зроблю це я, користуючись нагодою, завжди в зумах намагаюся прорекламувати якогось із мерчантів. І сьогодні на мені, як ви зауважили, ось такий набір біжутерії, який стоїть на платформі DealShaker, 80% монетою вам. І таких варіантів є декілька. Це біжутерія фірми Florange, відома, невідома, не знаю, воно в дуже класній все упаковці, окрім таких, є ще ось така бархатна сумочка, і ви можете підібрати для себе, власне, той варіант, який подобається вам. Тому біжутерія, слово ключове буде, і ми сьогодні навіть можемо це і пошукати на платформі, ну і багато іншого. Тому, коли ви будете просувати своїх мерчантів, своїх, кого ви запросили, або тих, хто вам сподобався і сподобалась їхня продукція, це теж як варіант, ви можете просто допомогти, хоч ви навіть не є їхнім спонсором. Але якщо ви є спонсором мерчанта, ви отримуєте за це винагороду. Винагорода у якості євро, які попадають на ваш кеш-аккаунт. Який це відсоток? 0,5% від кожної проданої пропозиції, підписаного під вами мерчанта. Ось такий це є перший рівень бонусів, а другий рівень бонусів отримує ваш спонсор, так, спонсор цього аккаунту, під яким стоїть ваш мерчант, отримує 0,1%. Все просто. Якщо ви навіть не мерчант, ви запрошуєте мерчанта з класними пропозиціями, з класним товаром, з класними послугами, і він може бути не один, їх може бути декілька, і в цьому і є сама фішка. Я запросив мерчанта, я користуюся його послугами і товарами, я роблю йому промоушен, його купують ще хтось, і я від цього отримую бонуси.
Ну, я думаю, що це класна ідея. Гарно попрацювали маркетологи DealShaker і таким самим чином ми заохотили нас, щоб ми розширяли базу своїх мерчантів. А як кажуть, найперше це має бути продукти харчування, бо без них нікуди. Далі товари щоденного вжитку, одяг, взуття, потім пішли там розваги, там і так далі, і так далі, і так далі, кому що потрібно. І сфера послуг однозначно, це все, що стосується здоров'я, стоматологи, лікарі, масажисти, і сфера краси, перукарі, манікюри і так далі, і так далі. Так само не забуваємо про обслуговування своїх автомобілів, СТО, мийки, це все, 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 все повністю є актуальним, тому що ви цим користуєтеся в своєму звичному житті. І наш Zoom, який по середах, крайній запис був дуже цікавий, тому що ми акцентували свою увагу на те, щоб почати прививати собі нову звичку. Яку саме? Користуватися монетою ONE частіше. А зробіть собі виклик користуватися монетою ONE щодня. Хоча б одну покупку робити з допомогою монети ONE. І, знаєте, кажуть, ну я ж не буду купувати там кожен раз якісь там речі одинакові. Окей, супер. Тоді у вас є всі шанси для того, щоб запросити на платформу DealShaker мерчанта, який буде вам в пригоді, так, в нагоді. І кожен раз ця лінійка, тобто цей асортимент мерчантів буде збільшуватися, залежно від того, що саме вам потрібно. І коли візьметься за роботу таку, за таку діяльність, за таку вироблення звички, хоча б 10% від тих людей, які є на сьогоднішній день активні, не беремо до уваги зараз тих, що вже є активні, а ще 10 з тих, що намагаються ними стати, оця павутинка, оцей, як то кажуть, поштовх, він буде більший і воно буде розростатись, розростатись, розростатись. Тому можливостей платформа DealShaker дає багато. Саме головне, що ви цього хотіли зробити. Хочете – зробите. Потрібні більш комунікативні якісь моменти, якщо вам будуть задавати якісь більші запитання, не бійтеся сказати: окей, зараз я не готова дати відповідь, але дай мені день, два, я тобі дам відповідь на це запитання. Або можемо вийти на відеозв'язок з людьми більш компетентними в цій справі, з кантрі-менеджером по DealShaker, який дасть відповідь на ваші запитання. Не бійтеся цього сказати, що ви щось не знаєте. Це краще, аніж наговорити всякого різного не зовсім потрібного для того, щоб потім ну, недобре про вас відзивалися. Знаєте, негативу в One Ecosystem було вже достатньо, то давайте будемо слідкувати за тим, що ми говоримо, за тим, що ми робимо, і будемо самі створювати авторитет собі. Тому що нам з вами в цьому всьому жити і з цим всім бути.